Миколаївська балка вже третій раз палала через людське недбальство. За попередньою інформацією, перший раз суха трава та ліс зайнялися через недопалок. Другий раз балка горіла того тижня, теж начебто з провини людини. І сьогодні пожежу на значній площі знову довелося гасити рятувальникам. Найбільше від недбальства паліїв постраждали місцеві жителі – байбаки.
Там далі два бугра спалені повністю. Зараз малі в них діти, ну два-три місяці потомству може, може не вижити. Ховається, ховається в нору, ну воно ж горить кругом, усе задихається та й все. Вони не вилазять з нори і задихаються там. Козулі є, зайці, ну це таке животні, які тікають, уходять. Воно в ліс не зайшло, зайшло, тільки погоріло так, по траві, те, що на, на, этом, на суха рослинність. Те, що, те, що на більших ногах, то потікало, будемо так казати.
Попередньо у ненавмисному підпалі зізналася місцева жителька, яка, випасаючи корів, мала хибну звичку викидати недопалки у суху траву. Тривала посуха та вітряна погода швидко розносили полум'я. Наразі складно встановити, скільки гектарів балки та лісу знищено вогнем, розповів заступник міського голови Олексій Корпан.
Складний рельєф, там ми встановлюємо за, за допомогою вже карт, картографічним способом будемо землевпорядники будуть займатися точне встановлення площі. Подивимося, будемо залучати спеціалістів для визначення збитків, щоб вже кваліфікувати правильно згідно законодавства, яка це повинна бути відповідальність.
Рятувальники вкотре звернулися до жителів громади з проханням обачніше поводитися з відкритим вогнем та нагадали про кримінальну відповідальність за підпал екосистеми у воєнний час.
Нагадуємо, що за самовільне випалювання рослинності або її залишків відповідно до статті сімдесят сім один Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачено накладання штрафу на громадян від трьох до шести тисяч гривень, а також під час воєнного стану в країні паліїв притягують до кримінальної відповідальності за статтею сто тринадцять Кримінального кодексу України, в якій передбачається покарання для порушника у вигляді позбавлення волі строком від десяти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна або без такої.
Ярослава Дубіна, Максим Собільніков, новини Т Р К Лозова.